සිංහල. Сингальська мова є індоарійською мовою, якою розмовляють в Шрі-Ланці. Нею говорять двадцять мільйонів людей. Для шістнадцяти мільйонів вона рідна, і для чотирьох мільйонів вона друга. Дівехі або мальдівська мова є найближчою до сингальської. Записується сингальська сингальською писемністю. Система письма. Сингальська пишеться зліва направо. Базовий алфавіт складається з тридцяти трьох букв. Сингальська абетка є абугідою. Що таке абугіда? Ні, ну я можу зачитати правило, але ви нічого не зрозумієте. Тому, в нас є приголосна, в неї по дефолту вшита голосна А. Щоб зробити чисту приголосну без голосної, додаємо відповідний діакритичний знак. Якщо нам потрібна інша голосна, додаємо відповідний їй діакритичний знак. Надіюсь, ви зрозуміли. Сингальське письмо пішло від брахмі, як півсистем письма Азії. Морфологія. Порядок слів сод, або англійською S O V. Сод – суб'єкт, об'єкт, дієслово. Тобто правильний порядок слів буде не дівчина побачила кота, а дівчина кота побачила. Кала посава декая. Так, ну що ж, в іменників є три ознаки – це відмінок, число і удешевленість. Так, в сингальській мові немає поділу на жіночі, чоловічі і середні роди, але є на живе і неживе. Відмінків є вісім: називний, родовий, знахідний, давальний, орудний, кличний, місцевий і аблатив. Так, а це що таке аблатив? Звучить як лайка, але ні, аблатив – це відмінок, який вказує на вихідний пункт траєкторії руху одного з учасників ситуації. Нічого не зрозуміло, так? Ну я теж. Ну я тут для того і є, щоб пояснювати, тому давайте на прикладах. Відповідаю на питання звідки, від кого, від чого, чому. Наприклад, пуса келаген Івана Івана Тадува я.
පුසා කෙල්ලගෙන් ඉවනට දුව යයි.
Кіт тікає від дівчини. Келаген означає від дівчини. Закінчення ген утворює аблатив. Надіюсь, тепер зрозуміло. Два числа, однина і множина, два умовних рода, живе і неживе. У розмовній сингалі є, ді... є три ознаки дієслова: час, спосіб і волюнтативність. Чи вчиняється дія свідомо, чи мимоволі. Число, рід і особа присутні тільки в літературній сингалі. Три відомі вам часи, чотири способи: імператив, умовний оптатив, бажання або можливості, індикатив, фактичні твердження або запитання. Волюнтативність. Волюнтативні дієслова вказують на дії, що виконуються свідомо та навмисно. Інволюнтативність дієслова позначають дії, що відбуваються без свідомого контролю суб'єкта або мимоволі. Два числа, два рода, живе і неживе, три особи. Ну і все, з морфологією все. Ось вам приклад сингальського тексту з перекладом. І, надіюсь, вам сподобалось це відео. Аюбован Мітрая. І до зустрічі, друзі!